Вітаю вас на каналі «Intervizor». З вами в студії Світлана Кушнір. Говорити будемо сьогодні з Костянтином Матвієнко, публіцистом, письменником, як він сьогодні сам себе затитрував, одіозним політологом. А говорити ми будемо про реакцію росіян на можливий мирний договір з Україною. Пане Костянтине, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, 60% опитаних росіян говорять, що вони готові підтримати свого очільника держави Володимира Путіна і готові бачити мирну угоду з Україною, навіть якщо з обох боків будуть поступки. Про це заявляє дослідницький проєкт «Хроніки». Скажіть, будь ласка, от для вас це є певною якоюсь несподіванкою, або, ну, то так же ж войовничо налаштовані були росіяни, завтра ядеркою по Києву, сказали, треба пулять.
Ви знаєте, якщо чесно, це не повинно бути несподіванкою, тому що ми трохи моніторимо ситуацію в Російській Федерації, зокрема економічну ситуацію, і ми розуміємо, що війна таки економіку Росії виснажує. Так, у Росії ще є гроші на війну з Україною, але у них вже немає грошей для соціальної підтримки свого населення. Тому здавалося б, що було б все логічно, і росіяни мають прагнути завершення війни навіть на компромісних умовах. Але ж ми знаємо вплив російської пропаганди на росіян, на це населення, і розуміємо, що пропаганда до останнього часу говорила про необхідність повного знищення України, повної так званої екзистенційної перемоги над Україною. Тому те, що росіяни так висловлюються, для мене несподіванкою не є. Але те, що ці висловлювання публікуються і їм надається певний напівофіційний статус, оце нове. Тобто російські пропагандисти, керуючись, звичайно, настановами своєї влади, поступово готують громадську думку до того, що вона, громадська думка, вже за компроміси з Україною. Оцей момент фактично офіційної позиції російської влади для мене є несподіванкою, тому що влади росіян все добре, гроші у них є, у них, на відміну від росіян, все тепло, нічого не вибухає. Тобто для них вкрай важливо перемогти Україну, тому що це питання виживання російського владного режиму, персонально Володимира Путіна. Те, що вони про це заговорили, та ще й напередодні чи в ході саміту БРІКС, оце для мене виглядає певною мірою несподіванкою.
43% росіян говорять, що вони би дуже хотіли, по цьому опитуванню, дуже би хотіли відновлення відносин з Заходом. Це можна сказати, там, ну, до 50% ще ж не дійшло, але зрада підкралась непомітно?
Дивіться, росіяни залежні від Заходу. По-перше, по продажах своїх вуглеводнів і отриманню вільно конвертованої валюти. За цю вільно конвертовану валюту вони купують там не лише предмети розкоші, дорогі автомобілі чи коштовності, вони купують ліки, вони купують вкрай необхідні технології і технологічне обладнання для тієї ж видобувної промисловості, для інших галузей російського народного господарства, і, зокрема, для медицини. Тому ті, хто критично залежний, наприклад, від інсуліну, який виробляється, якісного інсуліну, який виробляється на Заході, вони поступово починають розуміти, що їм таки краще з Заходом помиритися. Але ще велика частина росіян, які нічого крім бояришника не вживають, і їм абсолютно байдуже на своє здоров'я, і на здоров'я своїх рідних і своїх громадян, на свій комфорт, на перспективи своїх дітей, на освіту, на розвиток російського соціуму як такого, на його місце у світі. От ці росіяни, а їх, я думаю, все-таки значна більшість в Російській Федерації, особливо в глибинці, ці росіяни, до них ще не дотекло, що питання перемир'я з Заходом для них критично важливе, тому вони ще виступають за війну з Україною.
Ось давайте проговоримо про те, що тече. Російські пабліки якось не дуже переймалися ситуацією, коли по нафтопереробних заводах прилітали дрони. Ну, говорили, що страшно, показували, як це там летить, від там вибухів здригалися, але найбільший, як то кажуть, вой на болотах стався, коли дрони почали прилітати по спиртзаводах. Невже так критично важлива ця галузь для росіян? І дійсно це більш чутливо для них, ніж, наприклад, підвищення вартості на паливо під час, там, під час виходу з того самого, з виробничих потужностей нафтопереробних заводів.
Направду, ціна на горілку прямо залежить від ціни на пальне, тому що цю горілку треба привезти, а для того, щоб її виробити, теж потрібно і енергоносії, потрібно доправити на спиртнопереробні заводи відповідні вихідні матеріали. Тому у них буде виростати ціна на алкоголь російського виробництва, чи то ми будемо бити безпосередньо по спиртзаводах, чи будемо бити по заводах, що виробляють пальне і інші потрібні енергетичні інгредієнти. Тобто, ну, справді, в Росії це певною мірою мем, певною мірою ми їх тролимо, і вони самі себе тролять, і їхня позиція їх тролить, коли ми говоримо про спиртзаводи на тлі заяв Дмитрія Медведєва, який є відомим поціновувачем алкогольної продукції, щоправда, не російської, а закордонних брендів. Тому, ну так, для них це чуттєво. Просто те, що ми можемо бити по спиртзаводах, Це показує, що ми можемо бити і по інших виробничих об'єктах. Ми ж, слава Богу, не лише по спиртзаводах б'ємо. Ми б'ємо по об'єктах, по заводах, які виробляють озброєння, оснащення, б'ємо по складах, по аеродромах. Тому спиртзаводам, так би мовити, дісталося вже за залишковим принципом. Ну, можемо ще вдарити і по спиртзаводах, якщо вам так цього б хотілося росіянам.
Є одна деталь в цьому опитуванні дослідницького проєкту «Хроніки», яка насправді показує, що кожен четвертий росіянин, якого опитували, говорить, що він войовничо налаштований, він хоче мобілізації і продовження війни з Україною і в Україні. Оця мілітаризація, якою Путін займався з початку свого пришестя до влади, це вона спрацьовує чи, можливо, якийсь міфічний бунтівний російський дух?
В Росії, так само, на жаль, як і в Україні, населення старіє. Тому оця чверть, про яку ми говоримо, це жінки, які не підлягають мобілізації, і чоловіки, які вже досягли віку постмобілізаційного чи домобілізаційного. Тому це не бунтівний дух, не природна агресивність. Це просто такий суспільний егоїзм. Хотілося б бути великою державою, але за рахунок життя і здоров'я своїх співгромадян, а не за рахунок власного. Тому більше тих, хто виступає за мобілізацію, це ті, хто цій мобілізації не підлягають.
Свого часу, у 22-му році, якраз у жовтні місяці, Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію, і тоді з Російської Федерації було багато релокантів, втікачів, в населенні, і населення розмивалося приїжджими в країнах пострадянського простору. А ми зараз бачимо ситуацію по Грузії, і це пов'язано не лише з тим, що туди приїхало багато росіян і релокувався бізнес, а ми розуміємо, що це і російські гроші, які течуть для грузинських політиків. Наскільки ви думаєте, вибори в Грузії закріплять статус проросійсько налаштованої країни і протиукраїнсько налаштованої країни за Грузією? Адже зовсім недавно ми були партнерами.
Проросійсько налаштованої влади в Грузії, не країни, не грузинського народу, а саме влади. Так, грузинська влада, грузинська мрія, так називається партія, яка зараз править Грузії, хоче зберегти своє правління. Так от ця грузинська мрія партії влади полягає в тому, щоб зберегти своє правління і перетворити Грузію на таку саму авторитарну країну, як Білорусь чи Російська Федерація. Що стосується грузинського народу, то неодмінно він позитивно ставиться до українців. Багато грузин мешкають в Україні, багато грузинів воюють, ну, певна частина грузинів воюють в Збройних силах України. Є серед грузинів і люди, які представлені в органах української влади, зокрема, донедавна ми пам'ятаємо, в прокуратурі, хоча це не самий вдалий досвід, чи в Міністерстві закордонних справ, даруйте, обмовився, на Міністерстві внутрішніх справ, не закордонних, а внутрішніх. Тому мрія грузинської влади зберегти себе, і вони штовхають її таким чином в обійми Росії, намагаючись всіляко не допустити вступу Грузії до Європейського Союзу, тому що європейські норми демократії передбачають змінність влади, передбачають прозорість виборчого процесу, передбачають дотримання прав свободи слова, прав людини, а в Грузії є ув'язнені політичні, це передусім Міхаїл Саакашвілі, який громадянин України, і Україна недостатньо робить для його визволення, як на мене. Але грузинська мрія хоче зберегтися в такому от консервативному клубі диктаторів, як Росія, як Білорусь, як Північна Корея, Китай, Іран і таке інше. Наскільки це їм вдасться? Ну, в принципі, механізми фальсифікації виборів ніхто не скасовував. Є загроза, що їм це вдасться. Але думаю, що якщо вони, фальсифікувавши вибори, прийдуть до влади, то буде те, що відбувалося в часи другого Майдану в Україні. Побачимо, як це буде розвиватися. Знаємо, що російські силовики надають допомогу грузинським поліції і спецслужбам з тим, щоб все-таки допомогти владі утриматися в тому вигляді, в якому вона є. Влада Грузії, вона вже давно налаштована як проти українського народу, так і проти власного народу, якщо ми згадаємо, наприклад, пропозицію вибачитися грузинам за 2008 рік за агресію Російської Федерації на Грузію. Чи подивимося на ці законопроекти, які стосуються, припустимо, іноагентів, які вже прийняті в Грузії. Отже, розуміємо, що ця консервація – це намагання зберегти от таку от єдність диктаторського інтернаціоналу.
Пане Костянтине, нашим глядачам нагадаю, що ми зараз говоримо з Костянтином Матвієнком, письменником, публіцистом, політологом про ситуацію навколо України. Власне, хочу продовжити тему виборів. Вибори у Молдові. Дуже багато дописувачів в моїй стрічці в Фейсбуці говорять: ой, та я не знав, не знала, що так багато ватних у Молдові громадян. Чи стали для вас несподіванкою результати першого туру президентських виборів і результату референдуму, який проводили стосовно європейського вибору Республіки Молдова?
Почну з референдуму. Результати референдуму стали несподіванкою, тому що в голосуванні брали участь мешканці Придністров'я, і те, що все-таки з невеличким таким от відривом, але перемогли ті, хто виступають за європейську інтеграцію Грузії, оце для мене стало несподіванкою. Я думав, що це буде приблизно 50 на 50, але все ж таки на користь противників європейської інтеграції. Отже, результати референдуму – це приємна несподіванка, враховуючи, що голосували мешканці Придністров'я. Що стосується виходу в другий тур Майї Санду і оцього другого промосковського кандидата, не ризикну повторити його прізвище в ефірі, боюся, просто воно турецьке, таке турецьке, і Я не впевнений, що я його правильно пам'ятаю, але не впевнений, що я правильно його вимовлю. То тут для Майї Санду ситуація дуже складна, і їй виграти другий тур буде непросто. Але настрій молдовського населення щодо європейської інтеграції мені дуже подобається. Інша річ, що значною мірою цей результат референдуму досягнутий тим, що голосували мешканці Кишинева за це, і великої молдавської діаспори, яка мешкає за кордоном, мала змогу проголосувати і проголосувала за європейську інтеграцію.
Костянтине, ну прям хочеться запитати, а коли ж у нас будуть вибори в Україні, можете свою ремарку з цього приводу сказати, бо перейдемо до іншої теми.
Я противник того, щоб вибори проводилися під час війни в ході бойових дій, бо неможливо забезпечити рівні виборчі права, припустимо, тим, хто зараз перебуває в окопі, захищає нас з вами. Як їм голосувати, як їм балотуватися? Крім того, агресор, звичайно ж, буде вдаватися до провокацій, до терористичних актів на виборчій дільниці. Тому отримати релевантну владу в ході виборів під час війни, як на мене, просто не є можливим. Я розумію втому від цієї влади населення соціуму, але також само розумію, що зараз проводити вибори абсолютно контрпродуктивно. Переходимо тоді до чого ми переходимо?
І ще одна тема. Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило інформацію, що до лав Збройних сил Російської Федерації долучаться найближчим часом аж 12 тисяч представників Північної Кореї. Фактично, це вже дві країни, які публічно будуть воювати проти України. Ну, яка має бути все ж таки реакція світу?
Ну, по-перше, я вважаю, що країн три – це Білорусь, Російська Федерація і Північна Корея. А якщо врахувати, що Північна Корея цілковито залежна від Китаю, я не вірю, що без консультацій з Сі Цзіньпіном це диктатор Північної Кореї, пішов на такий безпрецедентний крок, як направити своїх людей на війну в Україну, то ця вісь зла, вона вимальовується все-таки з Білорусі, Росії, Північної Кореї і, звичайно, на жаль, Іран. Тому те, що пішли на такий крок росіяни, це говорить про слабкість їхньої армії, про нестачу особового складу. Це фактично крок відчаю. Причому вони розписалися в своїй неспроможності не лише перед світовим співтовариством, перед самими росіянами. Тобто вони розуміють, що провести мобілізацію не можна. А в Кореї з її мільйонною армією все-таки армія примусова, армія рекрутингова, як була в царській Росії. Тому так, от уже на Красній площі в Москві зафіксовані перші корейські офіцери в шкіряних плащах уніформених.
Корея вступила в війну, Північна Корея вступила в війну проти України, реакція світу на це має бути зрозумілою. По-перше, дозволити своїм добровольцям, зокрема пілотам, брати участь у бойових діях на боці Збройних сил України і, звичайно, запровадити додаткові санкції проти Китаю і Північної Кореї, а можливо навіть вдатися до морської блокади портів Північної Кореї з тим, щоб унеможливити перекидання військ Північної Кореї до Росії з тим, щоб їх готувати там і кидати в Україну і в Курську область. Тому що якщо армія Північної Кореї отримає бойовий досвід, я, чесно кажучи, серйозно непокоюся і за Південну Корею, і навіть за Японію. Тому світ має на це реагувати набагато більш жорстко, а не так мляво, як він це робить.
Пане Костянтине, представники Південної Кореї сказали, що раз на боці Росії будуть воювати їх північні сусіди, то вони готові допомагати технічно Україні і, можливо, ми побачимо якісь певні розробки, які нам потрібні, технології, особливо технології, які нам потрібні. Як ви оцінюєте можливу співпрацю ось таким чином? І, звичайно, це буде певний етап ескалації між Північною і Південною Кореєю.
Я дуже сподіваюся, що Південна Корея все-таки піде на те, щоб ефективно співпрацювати з Україною. Ми вже маємо південнокорейське озброєння в Україні. На жаль, маємо і північно-корейське озброєння у вигляді снарядів і ракет, які прилітають в Україну. Але південно-корейське озброєння в Україну надходить. Інша річ, що офіційно Південна Корея постачає це озброєння, зокрема танки, Сполученим Штатам, а вже Сполучені Штати постачають їх Україні. Сподіваюся, що така співпраця буде розвиватися, тому що Україна, захищаючи себе, одночасно захищає і Південну Корею, тому що вона відтягує на себе ті бойові сили і озброєння, що дуже важливо, снаряди і ракети, які б могли полетіти по Південній Кореї. Я думаю, в Південній Кореї це розуміють. Так само Україна показала Китаю, як не треба вести агресивні війни, і Китай все ж таки утримався від агресії на Тайвані. Тому тут Україна справді є ключовим елементом світової безпеки, і з цих міркувань західний світ, до якого належить і Південна Корея, попри її географічне розташування, Південна Корея, як і Японія, належить до західної цивілізації. Таким чином, ця співпраця має набувати таких зримих реальних рис, практичних.
Пане Костянтине, надзвичайно хотілося, щоб дві країни, Північна і Південна Корея, не з'ясовували стосунки на території українського театру бойових дій, на жаль. Але якщо так відбудеться, ми думаємо, що Південна Корея нам буде дійсно допомагати, за що ми їй будемо дуже вдячні. А вам я теж вдячна за короткий, але досить об'ємний інформативний коментар.
Нагадаю, що з нами в студії, фактично в студії, віртуально був Костянтин Матвієнко, публіцист, письменник, політолог. Ми говорили про опитування дослідницького проєкту «Хроніки», росіян опитували, стосовно можливого договору мирного з Україною, і говорили про ситуацію участі на боці росіян Північної Кореї, а на боці українців Південної Кореї. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі InterVizor. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Побачимось.